Друзі, вітаю вас. Мінімум три хороших новини є, насправді більше, тому що цієї ночі з вечора і по ранок, загалом протягом ночі, вибито було мінімум три ТЕЦ на території ворога і на тимчасово окупованій території. Відповідно, удари по Білгородській ТЕС. У Білгороді там луч є така, через що Білгород занурився у пітьму. Брянська область, Крим. Відповідно, ворог отримує удар у відповідь за власні атаки наших енергооб'єктів. Але, звісно ж, ворог поки зупинятися не думає, він думає і далі бити по наших енергооб'єктах. Але відповідь є і вона буде. В даному випадку навіть не сумнівайтеся в цьому. Відповідь є і буде. Енергетика за енергетику. Друзі, ми витримаємо. У нас, вибачте, енергетики повернули світло фактично за добу після насправді неприємних ударів ворога. Все буде Україна, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!